Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Вечір п'ятниці». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні ми поговоримо про заняття вокалом, які відкривають нові можливості для молодих музичних талантів у нашому місті. А допоможе в цьому нам гостя нашого сьогоднішнього ефіру, викладачка вокалу Тесмі Вокал Евент Тетяна Гирич. Пані Тетяно, радий вітати вас в нашій студії.
Вітаю вас також, взаємно.
А, і а, відразу почнемо з теми нашої програми, щоб не затягувати, як то кажуть. А як взагалі виникла ідея організації цих занять вокалом?
Ну, стосовно ідеї, я загалом все моє життя – це музика, це поєднано зі співами. Я закінчила музичне училище, диригентсько-хоровий відділ, педагогічний університет, вже як вокаліст, дипломна робота. І все життя працюю з дітьми, з дорослими, це музична школа, <laughs> театр Шевченка і частним чином. Також працювала за кордоном як вокаліст. І в будь-якому разі, особливо зараз, але мене, мене ця ідея була ще раніше, ще до військових наших часів. Але поєднати вокал, не просто вокал, а вокал і якісь оздоровчі елементи. Це дихальна гімнастика, що досить корисно і важливо в нашому житті. Елементи дихання, робота з дітьми, які мають якісь вади з мовленням або фізичні, не тільки діти, до речі, і дорослі теж. І ось саме в наш час військовий, я думаю, це досить актуально, якось відволікати також дітей дорослих. Це допомагає, ну, психосоматика теж, якось розслабитись, скажімо так, трішечки, підняти настрій, так.
Ну, хоча б ненадовго відволіктись від того, що відбувається.
Це досить корисно. До речі, психологи і лікарі радять займатися вокалом. Якщо якісь, ну, проблеми не просто навіть з мовленням, це проблеми з серцем, дихальною системою, тобто дуже широкий спектр <laughs> тих, що воно корисно, скажімо так, для нашого здоров'я.
Ну, тобто, так, лікувально корисні заняття вокалом, я навіть сказав би.
Да, да, не просто вокал, це в будь-якому разі і професійний вокал, так. Бо є, є великий досвід, <laughs> я сама вокаліст була, ну, солісткою, скажімо, нашого хору <laughs> музично-педагогічного університету. Мене досить теж свій час досить добре знають <laughs> наші спеціалісти. Але це направлення не просто навіть академічне, і оздоровче, і естрадне, поєднання українського фольклору, що дуже актуально теж і дуже цікаво в наш час, я думаю, долучати, залучати більше.
І дуже потрібно, навіть сказав би, так, дуже потрібно.
Так, да, бо наша тема – це українська тематика, ми повинні не просто згадувати, може щось нове додавати і від себе теж е, якісь елементи м, української тематики, українського фольклору. Але якщо це буде в сучасному вигляді, я думаю, це досить на, загалом актуально буде.
Ну, тобто, вносити якісь свої нотки, так, в це все.
І цікаво. Так.
Так, ну це, це, це дуже круто. Але от, от ви а, неодноразово тільки що повторили, так, і з дорослими, і з дітьми. А, мені завжди дуже цікаво, от, а, для, а, з ким а, працювати а, легше і важче? З дітьми чи з дорослими?
Ну, так сказати, одноразово, що з кимось і з тим, і з іншим різні ситуації бувають. Але якось цікаво, в чомусь цікаво з дітьми. І вони такі щирі, вони відверті, їм це подобається, вони дійсно яскраво це сприймають. Ну, в будь-якому разі є спеціальні вправи для дітей, <laughs> щоб їм було не скучно і корисно, і цікаво. З дорослими вже трішки інше направлення, хоча, ну, мені подобається і так, і так.
Мені здається, що з дорослими просто більш серйозніше, тому що вони вже знають, для чого вони е, тут.
<laughs> І з дорослими, і з дітьми. Да, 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 да. Ну, і є різні діти. Є такі, я б сказала, навіть і в чотири рочки, які мають вже такий <laughs> нахил, таке бажання, навіть досить дорослі люди. Ну, дорослі теж інші, <laughs> різні бувають.
А, а як люди можуть долучитися до ваших занять?
Е, ну, є, давали, скажімо так, реклами, є зображення. Тобто це звернення, я думаю, може бути якісь силочки на наші <laughs> сторінки. В ві ді ем можна звертатись до студії ві ді ем, це простір досить відомий і, до речі, я якимось чином, скажімо так, допомагала і розвивати цей центр, і учні з цього центру приймали участь. Я співпрацюю, скажімо так, з українським продюсерським центром Parasol Ukraine, які досить відомі, я б сказала, вони займаються на великій сцені, навіть з відомими зірками наші таланти, які бажають подальшого розвитку, якось показати себе на великій сцені, вони можуть приймати участь, ми допомагаємо їм. Навіть з такими зірками, скажімо так, Гришко, оперний співак, Іларія, співачка, наша Анна Добриднєва, яка закінчила Диригентсько-хоровий відділ, теж приймала участь. Ну, Грін Грей група теж відома, так.
Ну, дуже, дуже відомі імена, я вам скажу. Ну, і мені здається, це дуже таке гарне місце.
Да, так. І досить доступний варіант, скажімо так, це не якісь <laughs> нереальні можливості. Тобто можна показати себе, розвивати відео, фотоматеріали, показ теж інтерв'ю. Тобто це все, що необхідно, особливо починаючим талантам, виконавцям. І я сама теж приймала участь. Це Київ, це Одеса, що у нас там, Дніпро теж.
Ну, досить великі, ну, столиця, зрозуміло, і досить великі міста нашої, нашої країни. Але
І досить талант, талановиті люди, виконавці, які приймали участь. Це теж не...
так, я ж кажу, імена дуже гучні, як, ну, як на мій погляд, як, напевно, мінімум в Україні, а може, може навіть і за її межами. А, Але, пані Тетяно, також не можу не затронути тему війни, так, наразі, так, от, наскільки актуальні такі заняття в нашому місті, так, чи користуються вони популярністю? Як, як би ви оцінили?
Ну, Е, Скажімо так, ми якраз в процесі залучання і запрошуємо всіх бажаючих, всіх бажаючих на ці заняття, тому що, я думаю, це корисно, буде цікаво для всіх. Це може бути людина, я займалася, до речі, <laughs> з різним віком людей, навіть шістдесят років приходили, які от, ну, кажуть, що ну, спеціальність зовсім інша, але є відчуття, бажання співати, от він хоче, <laughs> людина хоче співати. Чому ні? І в будь-якому віці це не має там різниці, чим він займається, має чи він досвід, чи не має. В будь-якому разі це можна розвивати при бажанні, при наполегливості, старанні. Я зі своєї черги намагаюся зробити все можливе, але це досить корисні, легкі, щоб це не було досить складно, доступно, зрозуміло. І в будь-якому разі є результати, є навіть з першого заняття вже якийсь <laughs> процес, який допомагає і здоров'ю, самопочуттю. І в будь-якому разі можна прийти навіть просто поспівати. От як своєрідне, ну, караоке, я б не сказала, може, як караоке, але просто людина, яка хоче для себе співати, е- зняти з себе якийсь там стрес, скажімо так, покра-, ви, ви, да, ви, виплескати свої емоції і наповнитись в будь-якому разі якимось позитивом.
Випустити ці емоції з себе, так?
Це теж корисно для нас, нашого самопочуття.
А чи можуть люди звертатися напряму до вас, щоб долучитись до цих занять?
Так, можна за телефоном, можна безпосередньо за ссылкою Тест мій вокал евент. До речі, трішечки хотілося б сказати стосовно позашкільних наших закладів, позашкільна освіта, яка досить велику справу <laughs> робить, скажімо так, для дітей. Це, ну, як частина теж цієї справи, вони проводять заняття з розвитку, безкоштовні, звичайно, заняття з розвитку дітей, підлітків, танці, це гуртки з танців, гуртки з моделювання одягу або там орігамі, танцювальні колективи. Тобто все це залучається, допомагається, але, на жаль, в наш час <laughs> трішечки складно з приміщенням. Зрозуміло, що багато віддається військовим для необхідних, скажімо так, організаційних моментів, і позашкільні заклади шукають приміщення, яке має обов'язково повинно мати укриття, щоб діти змогли, укриття, яке, ну, пристосоване, скажімо так, для знаходження там дітей, бо інколи приводить, ну, приходиться проводити заняття навіть там. В цей час, інколи ж це буває сирени час, два, година, дві, досить довгий час.
Угу.
І, ну, і бажано, звичайно, якщо є можливість допомогти якось фінансово, це дійсно трішки таке <laughs> навіть інколи буває проблема і, мабуть, прохання до можливих якихось організацій, хто змогли би допомогти нам фінансово, це обладнання, це може якийсь хоча б елементарний ремонт приміщення, щоб там зручно було знаходитись дітям, бо ну, це ж теж важливо.
Тобто якісь спонсори, так.
І якась апаратура, та, мікрофони, бо дуже часто викладачі застосовують свої комп'ютери, <laughs> ноутбуки, скажімо так, які треба ж для роботи інколи. Ну, це, скажімо так, дійсно таке маленьке побажання, якщо є, хто має можливість, це дуже було б добре. Якщо конкретно, це можна потім до мене звернутися, або, або загалом для будь-якої організації, я думаю, всі знають наші <laughs> міські українські організації, позашкільні, навіть школи. Така добра справа, я думаю, була б досить корисна і в будь-якому разі це як волонтерство в наш час, це для наших ж дітей це, це не просто.
Так, дійсно, я, я з вами повністю так, по, по, повністю вас підтримую в цьому. І, а, пані Тетяно, останнє запитання, так, на сьогодні. Які плани на майбутнє щодо цього проєкту, цих занять, там, по закінченню війни, як, який розвиток?
Ну, в ідеалі, в першу чергу, це фізичне, психологічне здоров'я наших дітей, дорослих, загалом нашої України, нації, нашого, <laughs> звичайно, бажано миру якнайшвидше. Розвитку подальшого, бо як ми б не дивилися, нам дуже хотілося б розвивати нашу країну, щоб ми ніде не, навіть якщо людина виїхала, щоб вона з задоволенням повернулася і була впевнена, що ми розвиваємо на високому рівні нашу країну. І тут ну, нікуди б не хотілося їхати, <laughs> скажімо так. І стосовно музики, так, щоб е- наші музичні, навчальні заклади, загалом була підтримка якось, може, держави, <laughs> якийсь розвиток в цьому напрямку, бо це дійсно це наше майбутнє, діти, їх здоров'я, це наше майбутнє. І загалом дорослі, це теж досить корисно. Музика, вокал, я думаю, це <laughs> і популярно навіть, це дуже цікаво для самопочуття.
Чудово. А, ну що ж, я дуже вдячний вам, що ви сьогодні завітали до нашої студії і, звичайно, дякую вам за, ну, розвиток цього українського фольклору, українського вокалу в нашому місті. А, ще раз дуже дякую.
Дякую.
А ви дивились проєкт «Вечір п'ятниці». В гостях у нас була викладачка вокалу Тесмі Вокал Евен Тетяна Гирич. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.